Усім доброго придоброго ранку. Я ось вийшла на город, хочу ж вам показати, чим я вчора займалася. Тільки що ось я накрила агроволокном капусту, ту, що посадила пізно. Ось, бачите, тут з краю я скопала з Вадимом і ми посадили. І хочу і тут другу посадити, досадити, ще в мене залишилась капуста. Посадю туди, там, де я вже зрізала капусту. Так що хай росте, побачу я цей експеримент. Чи буде її тут їсти білокрилка під укриттям, чи ні. Так, помідори ось трохи в мене підв'язані, остальні я до сих пор ще не підв'язала. Треба підв'язувати і прорідити листя нижнє. Все на городі дуже гарне. Я пішла тільки що зелені нарвала, гороху повно, нема коли його їсти і рвати. Уже на тих кабачках, завтра буду вже зривати кабачки, друзі. В общем, їсти є, що, слава Богу. Кукуруза вже починає даже цвіт викидати, так що скоро будуть <laughs> і качани. Помідорчики цвітуть теж оті в мене, що на, на цьому, що віддільно там я садила. Салат такий гарний, рву вже курям його кидаю потроху. Дивіться, який буйний салат, красивий, дуже гарний. Шпінат уже в цвіт пішов. От. Не знаю, може один кущик залишу на семена шпинат. Як ви думаєте, можна зібрати з нього е, семена шпинату? Цибулька моя вже пішла. Ось дивіться, ту, що я посадила, просапаю, ось пішла рядочками. Молоденька, хай росте. Обіцяють ще дощі, так що буде, може, іще цибулька. І тут рядочок я посадила теж ось цибульки. Треба просапати, бо пішов коврик. А дивіться, як мої баклажани пішли рости. Перчики і баклажанчики. Дивіться, які гарні вже. Отакі ось гарні вже кущики. Пішли рости, хай ростуть. Так, жуків провірить нема. Нема. Вадим бризкав, вроді не видно. Були, були, полупилися малі, але я їх уничтожила. От, перчик цвітет гіркий, вже в'яжеться. Ну, хай буде аджику. А вже навіть є й маленький, друзі. Дивіться, вже є й маленький перчик. Воно, бачите? От один і другий, воно, красунчики. Хай буде, може ж буду аджику, воно є вже на кущиках манюній перчик нав'язався. Так що є, скоро все заквітне. Чорнобривці мої. Бачите, цвіточки вже повикидали. Буде гарно. <coughs> Кабаки поки ці ще не вириваю, ще якийсь раз зірву, а тоді вирву, бо вони помідори заглушили мені трохи. Так що такі справи. Там на городі на нижньому бабусі теж все дуже-дуже гарне. Це поки що городи нас дуже радують. Огірочків тут повно маленьких, ось дивіться. От. Я два штуки воно вирвала. Зараз буду робити салат. Це я вчора тут бігла на помощь. Ой, а я не подивилася, чи ті дві капустини я посадила. Зараз гляну, бо він мене вчора погукав, а я тільки що напинала агроволокно і не глянула. Кум прийшов, я з ним забалакалася. І все, посадила. Посадила, да, друзі, всі, всі посадила. Ось, я вам покажу. Бачите? Так що такі справи. Працюємо далі. Хай собі росте. Ой. Бо ця біла крилка задовбала, вже не знаю, з чим її бризкати. Побачимо, це мій перший експеримент. Пізню капусту садити під агроволокно. Так, ну все, пішла я готувати сніданок. А тут ось мух на сонці капець. І громні такі сидять на, на сонечку. А під виноградом, друзі, їх немає, бо тут прохолода. Тут у нас тіньок. Отакий у нас навіс наріс нам. Да, зараз дам тобі їсти. Прибіг ось рижик, хоче снідати. Так, друзі, сьогодні моя робота почалася з молока. Буду ось, собрала агрегат, зараз буду сепарувати, бо повні холодильники молока не влазить нікуди. Так що буду переробляти знову молочку на творог і на масло. На вершки, потім буде масло. Молочко я все пересепарувала, а зараз бігом готую борщ. І хочу з вами поділитися, що вже всі овочі з мого городу. І картопелька, подивіться, яка гарна картопелька вже в нас. І капусточка, і морква, і цибуля, і бурячок, і зелень, петрушка, і кріп. Все з свого городу. Буде дуже смачний борщик. Так, друзі, борщик я вже зварила по-бистренькому. Це біленьке зверху часничок у мене. Бачите, який гарний борщ. І так пахне. І зварила кашу вже собакам.
От, у мене отака сковорідка, друзі, ну я в неї завжди запікаю усе. Бо нема в мене великої форми для кекса. Для маленьких є, але не хочу я, нема в мене часу. Я бігом оце закалашпуцяла е, тісто на кекс. І вам е, цей рецепт виложу в описі до цього відео. Дуже гарний, ось ось печу і покажу, що в мене вийшло. З усього домашнього, свій творог, масличко, е- ну, мука, понятна, сода тут, е, яйця. Сюди ложиться на цю порцію шість яїць. Ну, в общем, ви, я думаю, що він вийде величенький. Можна його пекти в маленьких формочках. Е, у- Ну, у кого є час, можна виложити його в кондитерський шприц, е, чи той, в кондитерський мішок і з кондитерського мішка видавити у формочки. От, буде дуже зручно. А я буду пекти в великій формі. В такій ось е, спечу, потім поріжемо та й будемо з чоловіком так їсти. Так, ну все, печу, покажу вже результат. Ой, друзі, в кухні так жарко і витяжка робить, все одно духовка печеться. <laughs> А я поставила ще компот варитися, бо Вадим попросив компоту. А що ж у нас фруктів немає? Я достала з погреба є вишні і апельсинки туди порізала. Отакий буде в нас компотик. От, а цей. І печеться кекс у мене в духовці. Фу, позамітала. Коротше, вже нагасалася. Зараз вже майже скоро пів дванадцятої. У мене вже душі немає. Треба йти від, відпочити, бо у е, хоч з півчасика, бо у час, на час приїде ветеринар капати ласуню. То треба буде її знизу пригнати, подоїти, і тоді ж підемо капати. Ой, вона ж така, в общем, балується. Треба якось воювати. Сьогодні вранці вже на ліцо було е, лучіше, я бачила. І, друзі, молоко сьогодні вже я сепарувала, то прямо, ну, прямо таким смачним пахне. Знову набила з вершків, буде масло. Так що такі справи. А тоді на три часа приїде ще трактор тюкувати сіно. Тоді будемо його знову звозити додому і зносити у сінник. Так що, друзі, сьогодні знову у мене день до вечора, до упаду. Так, друзі, ну ось кекс спекла та порізала, бо нема коли, треба бігти вже на луки. Приїхав уже тракторист е- тюкувати сіно. Друзі, а у нас воно гості там прилетіли на полі. Лелеки ходять. Ха-ха. Видно вам чи ні? Не знаю, бо далеко ще.
Йдемо по низам. Ласуньку отсюда забрали, вона там на городі, на пустому пасеться, бо поки покапали її. Ось сьогодні вона теж творяки творила. Ну, що зробиш, як треба. Капаємо глюкозу і борглюконат. Підтримуємо їй, в общем, налагоджуємо обмін веществ. І вітаміни ще їй колем. Ось такі, друзі, хоч і перед отьолом давали їй вітаміни, і кальцій давали. Не знаю, зараз оце, друзі, так з коровами дуже проблемно. Дуже хворіють корови. А що ви хочете? Зерно все тровлене даємо тим коровам. Ось цей тракторчик наш тюкує. Тюкує ось нам сіно. Ідемо. Вадим перевернув його з утра. Привіт! Воно, лелека ходять. Бачите? Лелеки чорногузи в нас тут ходять. Красавці які. І він не один, воно там далі за тюком не видно. Тюк стоїть стоя, там ще один ходить. А це ж жабок, жабок все. А жабок або вужів. От такі у нас красавці тут ходять, бачите? Воно. І воно третій. В общем, повно їх тут. Так, ну все, друзі, стюкували сіно. Зараз йдемо по машину. Та й буде Вадим возити з Мішою. Міша нам допомагає. Воно він складає на горі. Так що такі справи. дев'яносто тюков ні. Дев... Ні.
Воно сіно люди возять.
дев'яносто тюков натюкували ми. От.
А? А, а, а я десять. Короче, короче говоря, <laughs> у нього новий, у нього новий тюку, тюкувальник з счетчиком, так що не треба було і рахувати. А він в прошлому році нам написав лишніх вісімдесят два тюка. Значить, ми записали цей рік тільки вісім тюків і тридцять п'ять соток скосили. Так, і зараз перевеземо додому і знову будемо тягати у сінник. Так, друзі, ну такі ж я випросила в чоловіка, він мені накачав камери. І я їду. Щось в мене якось... Чи штани неправильно наділа, та ні, все правильно. Їду на нову почту. Їхала тут під горку, я йду. От, нам треба вийти на центральну вулицю. Та що таке? Штани в мене якось. От. На дворі в нас дуже-дуже жарко. Спека. Ну нічого, потихоньку назад мені буде легше. Назад уже буде майже все з горки. Там в одному місці тільки буде трошки під горку. Я поїду кругом, там, де ми їздимо машиною. От. А це у нас тут на горі, там де дитячий садочок за деревами не видно по цю сторону, то ми по ту машину їздили. А це йду ось у скверик, у нас тут такі лавочки гарні. Ну, ніколи я там, звісно. О, яка собака велика. Вона мене не троне? Ні, я їй не потрібна. Вона по своїм ділам, по кущам. Друзі, так класно їду з вітерком, але їдуть машини, треба бути акуратно. Боже, поїхав такий трактор воно попереді мене. Ладно, друзі, потім буду знімати, бо я за рулем. Так, ну ось я виїхала вже на свою вулицю. У нас такий вітер, друзі. І їхати не спекотно, дуже класно. Отак ногами б я віками б не пішла. Бо я просто посилка п'ять кілограм пропіленгліколь. Я просто б не доперла б додому. Та й взагалі я б сама не дійшла без нічого, бо ноги больні. А на велику миле діло.
От. Зараз оце ж модно електровелосипеди всі розсікають. Ой, їде машина, друзі. Так, друзі, тут під горку, то я буду йти, бо ноги болять, не виїду. Колись виїжджала тут на горку. Зараз не можу. Не то, що я... Я просто давно вже не їздила на велику. Це по-перше. А по-друге, ой, ну нічого, потихеньку вийду. А далі, от я вам казала, що як назад я буду їхати, тут буде одна горка. Оце на неї я піднімусь, а далі вже буду по рівному їхати. І з горки там трошки коло двору. Хлопці вже перевезли сіно, бо я уїжджала, то казав Вадим, що залишилося шість тюків привезти. Тюки дуже спресовані і важкі. От. Бо е, в прошлому році вони тюкували, то легкі, легкі тюки були, і вони ламалися раз по раз. Старий був тюкувальщик, а це придбали новий. То гарно тюкує, вірьовки хороші, не рветься ніде нічого. Плотно так хорошо потюковано. От. Та ми хочемо продати трохи. Бо в нас ще прошлогоднього залишилося сіна багатенько. Треба нам продати. От та й копієчка якась буде. На що воно нам лишнє? Ми накосили сто тридцять два тюка прошлий раз і дев'яносто тюків цей раз. От. Для нас це багато. І залишилось у нас тюков, мабуть, на сорок це точно. Або до сорока, ну десь так. Це, звісно, це ж перший укос. І так нам багато, не знаю. Чоловік каже, не будемо другий раз косити. Кажу, трава підніметься, потім захаючим ті луки. Та й не знаю, друзі. Побачимо. Кажуть, що буде спека туди далі. Якщо буде спека, то десь треба ж буде коровку пасти. Так що такі, друзі. Ну ладно, все, піднялася я на горку, далі я буду їхати. Далі зустрінемось. Так, друзі, хочу поділитися з вами. Тільки що закончила прибирати у дворі, позамітала кругом. Тут усе позамітала. Ну, ще там, де кури, я не геть вигребла, там ще залишила. Ну, вже в мене нема сил сьогодні. Хочу оце поки ще двадцять хвилин є в мене. До того, як доїть ласуню. Ой, сяду трошки з вами побалакаю.
Оце тільки що сідала, сиділа, відпочивала і читала ваші коментарі, бо вдень мені не було коли. Ми сьогодні не відпочивали. От, ну, слава Богу, <laughs> друзі, в мене така новина. Сіно наше вже в сіннику. Слава Богу. Господі, дав Бог нам сил і дав нам помощника. Хлопець тут у нас, ну як він хлопець, йому тридцять три роки. Ну, якраз молодий, і він нам оце поміг із сіном. Я дуже-дуже йому вдячна. Понятно, що ми йому заплатили, але ми самі б, звісно, не впоралися б. Так що такі, друзі, справи. От, дуже дякую вам за ваші коментарі. Ви такі в мене молодці. Ви написали підтримку мою. Скільки коментарів. Я вам безмежно, просто безмежно вам дякую. От всій своїй душі. Мені дуже приємно читати такі коментарі. І, і дуже мені подобається, що стільки багато добрих людей. Я знаю, що ваші коментарі, вони не проходять мимо. Вони всі остаються в моїй душі і, як би сказати, і з Божою помощью, і ви мені допомагаєте. Ви мене надихаєте на роботу. Хоч я і так працюю, звісно, але мені вдву... багато раз е- на душі краще стає. Ой, друзі, заморилася сьогодні, але дуже-дуже рада. Щас ще піду здою ласуньку і все. Ні, обманюю, ще треба нагодувати мені мого кекса і топіка. Нагодую, і тоді я буду вже свободна. Води сьогодні випила немерено. Не знаю, щось воду п'ю і п'ю, чи то жара так діє, чи що працювали. В общем, не знаю, друзі, все добре. Скільки ми за день робимо різної роботи, я ж вам трошечки геть показую. Бо я ж не встигаю камеру за собою носити. носити. Це ж треба з телефоном кругом, да? А мені ж невдобно. Ну, в общем, коротше говоря, все добре. Я дуже-дуже сьогодні задоволена. І оце так, як ото точно кажуть, півсвіту плаче, півсвіту скаче, так і в мене. Скажете, позавчора плакала, але сьогодні, друзі, плачу од радощі. Сьогодні я, що ми зробили з сіном, оце впоралися. Я дуже-дуже рада. Ой, хай, хай моя радість перейде й на вас. Хай у вас все буде добре. І здоров'я вам бажаю, і всього-всього найкращого. І тихої ночі вам бажаю, щоб можна було поспати, щоб можна було відпочити.
Ой, не знаю, в мене скільки було слов вам сказати, але оце тільки ввімкну камеру, так все і вилетить із голови. Сьогодні я оце ж їздила на велику. Для мене це така була пригода, така подорож. Мені так було приємно проїхатися. Людей побачила, люди мене побачили. Так що такі справи, друзі. Ну, добре, пішла я доїти ласуню, а вам бажаю всього найкращого. На добраніч вам усім. Будьте здорові і хай у вас буде все добре. Пока-пока, друзі. До завтра.